Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми возимо буряк. Це ми привезли вже другу фірчину. Не знаю, тут вони такі маленькі здаються на відео, а так не, не дуже. Вони такі маленькі. Годі підсунути, отакі о, о, бики. Ну, я тут одного і там ще на дворі три оставила. Хочу зважити. Ось. Ще навіть одної купки не перевезли. Буряка додому. А ще є чотири в полі. І я не знаю, тепер, мабуть, прийдеться їх аж туди, о, по барабоях дрібних кидати. Ось так якось. Гарбузів виносити на двір не буду. Ось, так що, ось такі діла. Ось так вони в мене лежать. Зараз я їх підкидаю всіх звідси ось сюди, догори. Чим вище, щоб більше сюди мені влізло. Тоді моркву переставлю до гарбузів і туди будемо під верх завозити самі ті, як їх, буряк. А що ж робити? Інакше ніц не вийде, бо не влізуть сюди. Я, якщо чесно, не думала, що їх стільки багато. На полі якось їх менше здається. А тут їх ой-ой-ой. Ну нічого. Добре, що є. Будуть мої козульки-мазульки мати що смакувати. Гарбузів у нас мало того року порівняно, мені весь час до Різдва гарбузів хватає. А цього року не знаю, чи ще на листопад хватить. Бо, по-перше, багато менший кусок посадила. По-друге, почали гнити ті, що попримерзали, дуже гниють. І не можна ради з ними дати. Примерзлені є примерзлені. Вроді не хотілося, бо ще рано возити, а мороз їх свиснув і їм капець. Ось таке діло. Ну нічого, то все життя, все воно буде в нас хорошо. Головне, аби скоріше мир настав і люди були здорові. А це все остальне поволі. Ладненько, повозим, покажу. Буду важити буряки, покажу, скільки вони важать, який буряк. Для інтересу зважу хоч пару штук. Так, я виключуся. шість дев'ятсот, от його має барак. Ось його красавчик. А ну, бери другого якогось ложи. От той менший, там того більшого треба було положити. шість шістсот.
Не дуже так менше.
Чекай, чекай, того зніми. Той сім. О, які бурачки у нас. Той п'ять вісімсот.
П'ять.
То й шість сто. Ось такі красавчики, дивіться, які. Вроді невеличкі, здаються на телефоні. Но в льохові серйозні. Так, треба, треба собі зважитися, скільки то я важу. Ой, треба втікти і не дивитися. <laughs> Треба втікти і не дивитися. Знаєш що, ти їх сюди під сітку наверх ложи. Таку сюди. Отак, отак, так, так, так. О, їх сюди. Ось тільки ми вже навозили. Тут є ой, чотири добрих фурі. Великих, гарних чотири фурі. Ось так. О. Такий загончик бурячка. Ось такі вони красавчики. Ау! Той, щоб він мені на слоїки не скотився. Ось так. Що, можете одихати. Я добра. Бачите, які красапетики лежать. Ось такі у нас бурячки. Оце його красапетик сім кіля. Ось. Бачите, які красавчики. О, красавчики наші. Та вони тут всі такі. Рідко які менші. Там одна купа тільки з меншими буряками знизу. Ось. Так, зараз червоні буряки сюди перекладу на той бік, а сюди будемо возити. Ну, ще сюди фурчина влізе нам на ті кормові буряки. Ось, а остальні треба буде, треба буде сюди ховати. Ось так. Ну нічого, це добре, що є. Одне, що трохи тяжко носити. Ну, але ніц. Паршиво тоді, коли нема що носити. Ось такі діла. Червоні чи столові буряки досить не паршиві. То вон ще теж у мене є. От. Буряків є багато, червоних хватить. Ось такі то справи. Так, питалися, чи яйця є закручені. Туди далі ще слоїки стоять. Ще десь тут під закрутками стоять слоїки. Ось так. Так що такі то справоньки. Ну, а вже як всі довозимо, то тоді вже покажу разом.